Кажуть, що в одну і ту саму річку двічі не ввійти. А давайте це й перевіримо. Скільки разів я не виходив би з річки, це завжди буде різна ситуація. І та вода, в яку я зайшов, вже пішла. І я вже не той, ким був до купання. Двічі в одну річку не увійдеш. Це не просто вираз, воно лежить в основі сучасної науки. Погляд на світ, як на процес. Ми ніби сидимо в човні і не рухаємося. Світ же навколо нас, як і ми самі, постійно змінюється. Можливо, вас можуть лякати постійні зміни, але вченого фізика вони не лякають, а викликають цікавість. Можна боятися або цікавитися. А що ж там? Нас вчать ставитися до змін з зневагою та неприязню протягом всієї історії людства, у спробі зберегти статичний світ, замість того, щоб визнати, що світ – це рухома річка.
Мій батько мене вчив, і я тебе буду вчити, що потрібно поважати старших і робити те, що я тобі кажу.
Зазвичай нас вчать слухати старших, так би мовити, слухати старійшин, вклонятися перед предками. Тебе вчать приймати погляди і діяти, як діяли твої діди і прадіди. Можливо, зараз у тебе є шанс вчинити інакше, прийнявши зміни і відмовившись робити те, що робили до тебе інші. Можливо, замість апеляції до авторитету ти надаси мені конкретні аргументи, чому я повинен так вчинити.
Чо?
Учні заучують відповіді, замість того, щоб вчитися ставити запитання. А коли вчать запитанням, готові відповіді подають як даність і абсолютна істина. Учням передають знання, але не методи отримання і перегляду знань, окрім методу авторитету, звернення до правильної книги або старійшини. Головною метою освіти ставлять зробити з дитини ще одного старійшину. Двічі в одну і ту ж річку не ввійдеш. Всі, хто вивчає фізичні явища людей, кажуть, що все, що їм вдається знайти, являє собою процеси, ріст і розпад, перетворення енергії, соціальні зміни і так далі. Жодна подія не повторюється точно так само. Єдина константа – зміни. Кожного дня виникають питання, відповіді на які ми вже не знайдемо на останніх сторінках підручників. В освіті майбутнього знання будуть подаватися як тимчасові пояснення з можливістю подальшого перегляду. Учнів навчать не стільки визначатися в якихось питаннях, скільки формувати гнучкі ефективні погляди на них. Ціллю освіти стане зробити дитину відмінною від старійшини і визнавати той факт, що вона відрізняється, як і постійно відрізняється світ, в якому їй доведеться жити.
Тепер, сподіваюся, ви зрозуміли, що світ – це процес або річка. Ми постійно змінюємось, як і світ навколо нас, а різниця між чоловіком і хлопчиком є процесом, що відбувався з того часу, коли чоловік поводився як хлопчик. Спроба чоловіка поводитися як хлопчик є дезадаптацією, і тепер ми можемо вважати дезадаптацією спроби суспільства жити і функціонувати сьогодні так, як у минулому.
Алло, тату, я не буду зварювальником.